І я вам не миша, понятно?
Добрий день.
Добрий.
Готові?
Так.
Блокнотик забули.
Тихо відповідає він, і голос рівно гуркотить, мов пилка, що проходить крізь дерево.
Я думаю, ви можете краще.
Від сплячого командувача Ріпа долинає звук, низький гуркіт, схожий на далекий землетрус, на зсув плит, який я майже відчуваю під хисткими ногами.
У вас останній шанс.
Голос його низький і грубий, мов два камені, що б'ються один об інший, намагаючись висікти іскру.
Пішла звідси бігом.
Зблизька відчуваю, як під його шкірою щось зріє, щось схоже на лиху брутальність, що сповнює повітря відчутною гостротою. Прям вообще живого места не останется.
Сім'ям залепять.
Залел.